У цьому випуску ми покажемо вам місто в Канаді, яке всі звикли називати Дедмонтоном. Місто, де взимку буває до мінус 40. Місто, де більшість переконана в тому, що тут немає що робити. Але ми постараємось вас переконати в протилежному, адже нам є чим вас здивувати. Сьогодні ми приїхали в місце, яке є одним із моїх найулюбленіших в Едмонтоні. Бо тому що тут є і річка, і парк, і такі пагорби дуже класні, і ліс, і навіть ферма з кіньми, де ви можете безкоштовно погуляти, пофоткатися, а якщо вам дозволять, то навіть і погладити їх. Левіс Фарм – це фермерське господарство, яке розташовано прямо в Едмонтоні, по дорозі до Вест Едмонтону Молу. Воно пропонує відвідувачам можливість дізнатися більше про сільське життя, там можна купити свіжі продукти, до речі, там дуже смачні черешні, і навіть покататися на конях, попередньо про це домовившись. А ще це місце дуже популярне серед фотографів, адже ви можете просто прийти на цю ферму, погуляти та навіть безкоштовно пофотографуватися на фоні коней. А зараз ми наближаємося до Churchill Square. Це така величезна площа, де молоді люди чи там будь-хто проводить свій вільний час. Взимку тут каток, все гарно прикрашено гірляндами. А влітку тут минулого року були покази дитячих мультфільмів і все інше.
Зараз, як ви бачите, вімкнули фонтан і можна класно провести час, звичайно, якби не безхатьки ще, але, в принципі, також непогано. Churchill Square – це могло би бути серце Едмонтона і популярний простір для зустрічей. Але знову ж таки тут дуже багато безхатьків, але попри це все одно іноді влітку ви можете там зустріти людей, і навіть влітку там щось і відбувається. Площа оточена цікавими архітектурними пам'ятками, що додають їй особливої атмосфери та шарму. Зараз ми знаходимося біля готелю Fairmont MacDonald, і позаду нас є фунікулер, про який, як виявилося, мало хто знає, тому що на наших івентах дівчата часто запитували, як там спуститись, чи це платно, чи безкоштовно. Так от, він безкоштовний, і саме з нього ви можете спуститися вниз до самого парку. Йдемо, покажу. І тільки гляньте, який тут прекрасний вид. Вечором тут ще краще, тому що воно так трішечки підсвічується, бо не скажу, що Едмонтон сильно освічується вечором, але подивитися є на що. Ось тут біля нас фунікулер, куди можна пройти і спуститися в самий низ, щоб доїхати до парку. Але, як ми бачимо, сьогодні він зачинений. Прямо сьогодні, коли ми знімаємо це відео, ну нічого. Ми зараз спустимося ще на інший фунікулер, тому що там далі він ще є, надіюся, він відкритий. А тут ми вам просто покажемо, як він виглядає всередині. Тут ви просто тиснете на ось цю кнопку, тоді він піднімається і ви їдете вниз. Прогулянкова набережна в Едмонтоні – це дуже красиве місце, але чомусь не популярне серед місцевих жителів. Тут рідко можна побачити людей, які гуляють уздовж набережної, як це прийнято в Україні. Вона тягнеться вздовж річки Північний Саскачеван, даруючи чудові краєвиди на історичну частину міста. До речі, її активно оновлювали в кінці ХХ століття, коли місто взялося за розвиток інфраструктури і культурних просторів. Набережна – частина великого проєкту, який почали ще у 1980-х роках, щоб з'єднати різні райони міста. Вона обладнана зонами для відпочинку, велодоріжками і навіть пляжами. Влітку тут можна побачити лодки, каяки, каное. Прямо з набережної ми можемо піднятися уверх, тому що там також є що показати вам, де погуляти. Це, зокрема, і класні такі доріжки, тобто як парк, і така відпочинкова зона в китайському стилі.
Коли ми доходимо до кінця парку, то бачимо ось такі таблиці. Це таблиці з тим, що можна відвідати в Едмонтоні. Вони знаходяться з лівої сторони, а з правої сторони знаходиться пішохідний міст, де можна просто пройти, прогулятись і побачити, що над собою бачите такі красиві фігурки різні. Цей місток відкрили ще у 2020 році, і він одразу став важливою частиною міської інфраструктури. Міст об'єднує південний і північний береги річки Північний Саскачеван, з'єднуючи різні частини Едмонтона системою легкорейкових потягів. Назва Таватіна означає «міст». Він був спроєктований так, щоб гармонійно вписатися у природу і зберегти екологічний баланс. Цей міст має довжину 280 метрів і є не тільки транспортним сполученням, а й важливим культурним об'єктом для корінних народів. Його будівництво – частина великого проєкту з покращення міського транспорту і збереження природи. Конструкцію мосту придумали з урахуванням місцевих екологічних умов, щоб мінімізувати вплив на навколишню природу. До речі, не знаю, знаєте ви чи ні, але якщо перейти цей міст, то можна опинитися ще в іншому парку. Тобто ми зараз доходимо до кінця цього мостика і тоді переходимо знову ліворуч і переходимо в наступний парк, де весною так напівколом цвітуть дерева. Там дуже красиво. Зараз, в принципі, вже все не цвіте, вже все відцвіло, але теж класно, тому покажемо вам сьогодні і цей парк. Напевно, важко уявити, що ж тут красивого, тому що воно зараз зовсім не так, як весною, але все дуже гарно цвіте, і кожен фотограф Едмонтона б'ється в лапках за місце, щоб тут якось пофоткати своїх клієнтів, тому що тут все ось так от напівколом цвіте. Я думаю, ви весною сюди точно прийдете і самі переконаєтесь. Якщо з цього містка перейти одразу на ось цей, то ми потрапляємо на ще одну локацію, це Мутард консерваторія. Там щось типу такого, як ботанічний сад. І, до речі, люди, які мають рекреаційні карточки, ви можете ходити туди безкоштовно. І там є кілька локацій, в кожній локації щось різне. Там дуже красиво, і можна ходити навіть кілька разів, тому що за один раз вам сподобається, але кожного сезону там щось інше. Наприклад, весною там дуже багато квітів, зимою вони ще інші декорації, ставлять гірлянди, тобто весь час на кожну пору року в них щось інше.
Мутард консерваторій – це один із найбільших ботанічних садів у Канаді, і він знаходиться прямо в центрі міста. Його легко впізнати за п'ятьма великими скляними пірамідами, кожна з яких створює свій унікальний мікроклімат для рослин з усього світу. Відкрили його ще у 1976 році, і з того часу він став справжньою окрасою та культурною пам'яткою Едмонтона. У Мутард консерваторії понад 700 різних видів рослин. Тут можна знайти тропічні джунглі, кактуси, сукуленти і навіть рідкісні види орхідей. Крім того, сад регулярно проводить освітні програми та майстер-класи садівництва. Цікаво буде і дітям, і дорослим. Разерфорд Хаус – це історичний будинок, в якому жив один із засновників провінції Альберта Олександр Резерфорд. Цей особняк-музей – один із найбільш атмосферних історичних будинків міста, де можна відчути себе на кілька століть назад. І вхід всього $7. Уявіть, тут збереглися оригінальні інтер'єри і кожна кімната має свою історію. Наприклад, натискаю цю кнопку і колись саме так власники сигналізували, що потрібно ще чаю. А ось старовинні фото, на них легістратура, район Страткона та інші цікаві куточки тогочасного Едмонтона. Для тих, хто хоче глибше зануритись в історію Альберти і побачити, як жили люди тоді, це місце просто must visit. Зараз ми знаходимося на Вікторія Променад, який популярний своїми прогулянковими доріжками. Тут ви можете зустріти як і старших людей, які гуляють зі своїми собачками, так і закохані пари, так і дітей, які катаються на своїх самокатах. Тут просто рай для прогулянки, тому що і з цієї сторони ми бачимо красивий вид, а з цієї сторони весною неймовірна краса, тому що тут уздовж дерева, які усі цвітуть. Тому ви собі просто можете уявити, наскільки тут красиво. Той самий променад позаду мене, але взимку. Дуже красиво, зараз летить такий лопатий сніг, дуже гарна погода і, до речі, навіть не холодно. Позаду мене корпуси університету. Ми зайшли на його територію і зараз будемо показувати вам, що тут є. Кожен корпус чимось унікальний і всі вони дуже красиві. Тут можна як погуляти, так зробити красиві фото, так і дізнатися їхню історію і відчути себе так, наче ти знаходишся десь в Англії, тому що, дивлячись на цю архітектуру, саме таке відчуття і виникає.
Корпуси University of Alberta – це один із найвідоміших університетів Канади, заснований ще у 1908 році. Кампус розташований по обидва береги річки Північний Саскачеван і є не лише навчальним, а й культурним центром Едмонтона. Студенти і викладачі можуть насолоджуватись чудовими краєвидами та користуватися різними зонами для відпочинку від парків до спортивних майданчиків. Щороку тут навчається понад 39 тисяч студентів з більше ніж 150 країн. Кампус також має багато цікавих будівель – від історичних до сучасних архітектурних споруд.
А зараз разом давайте пройдемо до мого улюбленого арт-корпусу, і ви самі зрозумієте, чому він мій улюблений. Пішли! А зараз я покажу вам масштаби цього корпусу. Просто погляньте, яка позаду мене краса. Тут можна зробити просто неймовірні кадри. Оскільки я ще й фотограф, <laughs> така хвилинка самореклами, то дуже часто мала тут зйомки, і кадри виходять справді неймовірні. А зараз, коли ще багато сонця, вони виходять ще краще, повірте. Тому зберігайте собі цю локацію, якщо ви про неї ще досі не знали.
Цей підйом через Edmonton Convention Center – це важлива артерія для всіх, хто хоче швидко дістатись з набережної прямо в центр міста. Будівлю центру відкрили в 1983 році, і з того часу вона стала головним місцем для міжнародних конференцій, виставок та різноманітних культурних подій. Що цікаво, сам центр відомий своєю екологічною архітектурою. Тут використовують сучасні технології для економії енергії та збереження ресурсів. Величезні вікна цього центру дарують чудові краєвиди на річку і місто. Крім того, тут постійно проводять різноманітні мистецькі та культурні заходи. Підйом через цей центр – це не лише зручний спосіб пересування, а ще й можливість оцінити сучасну архітектуру зблизька.
Ви мрієте про подорож в Європу, але довгий політ і ціни вас лякають? Тоді в Едмонтоні є рішення саме для вас. Адже якщо ви завітаєте на Манчестер Сквер, то ви опинитеся справді наче у Європі.
Манчестер Сквер – це невелика, але дуже затишна площа в історичному районі Едмонтона. Тут можна знайти цікаві магазини, ресторани та кав'ярні. Це місце, де можна насолоджуватись спокійною атмосферою та псевдоєвропейським вайбом.
До речі, власник цієї всієї краси, який це все побудував, він родом з Європи. І, в принципі, це і пояснює той факт, чому створився саме ось такий Манчестер Сквер. І так як він сам це пояснює, це те, що людину з Європи забрати можна, а от Європу з людини забрати не можна. Він завжди дуже сумував за Європою, йому цього тут не вистачало, і тому він вирішив створити щось таке схоже до Європи саме тут, в Едмонтоні. Зараз ми знаходимося на одній із моїх улюблених вулиць в даунтауні. Тут, як ви бачите, і будівлі ззаді красиві, і з однієї сторони красиві будівлі, і з іншої. А ще ми наближаємося до дуже класної локації, біля якої багато хто фотографується, щоб відчути себе, наче ти десь у Лондоні.
Даунтаун Едмонтона – це центр міста, де зосереджені офіси, торгові центри та громадські установи. У будні дні тут багато людей, які поспішають на роботу або вирішують свої справи. Але після 6-ї вечора та у вихідні район помітно порожніє. Місцеві жителі рідко проводять тут час для відпочинку, а більшість розваг зосереджені в інших частинах міста. Цей район має свої проблеми, особливо помітну кількість безхатьків і певні питання з безпекою. У деяких місцях можна побачити наметові містечка, а вечорами атмосфера не завжди здається комфортною. Водночас є спроби зробити район більш привабливим. Організовуються заходи на центральній площі Churchill Square, а влітку можна знайти кілька вуличних фестивалів.
Зараз ми знаходимося біля банку HSBC, і на ньому, на даху є дуже класна локація для фоток. Про неї знають всі фотографи, але не знаю, чи знаєте ви. Там дуже прикольно, тому давайте зараз разом піднімемося, і ви також собі збережете цю локацію, можливо, для майбутніх фотозйомок. Щоб дійти на ту локацію, нам треба ось іти попри ось такі стовпи, якщо ви піднімаєтесь пішки. І тоді тут, де пише No Entry, повернути сюди і піднятися пішки аж на самий верх. Зараз підніметеся разом із нами.
До речі, на ось цій клітці також дуже часто фотографуються, тому що якщо сфоткати з самої гори, то, бачите, виходить дуже навіть прикольно. Минулого літа це була найпопулярніша зйомка серед моїх клієнтів для фотосесій. Зараз ми приїхали у неймовірне місце, це Емілі Парк, де величезна територія. Тут люди люблять проводити якісь вечори, збиратися з друзями, влаштовувати пікніки. Ви рідко коли можете зустріти тут вільну територію, тому що переважно вона всіма зайнята. Всі люблять тут проводити пікніки, навіть коли був дощ, все одно бачила тут багато людей. І тут ще всі дуже люблять гуляти зі своїми собаками, з іншої сторони вид на місто дуже красивий, тому пішли подивимось. Давайте підійдемо разом з вами до одного із столів, щоб побачити, як тут взагалі. Тут, як бачите, також багато місць, в принципі, помістяться всі ваші друзі, якщо у вас їх багато. Пише також про алкоголь, що він тут дозволений. А ще тут є мангал, це просто вау, тому що вам більше нічого не треба. Є столи, є мангал, нічого з дому, можна сказати, не треба вести, окрім їжі. <laughs> Тому, якщо ви ще досі не знали про це місце, то запам'ятовуйте його обов'язково, адже тут дуже круто. Цей вид вже звільнився, як бачите, тому ми можемо вам зблизька показати його. Тут справді неймовірно, можна навіть прийти, посидіти, провести гарний вечір, оскільки тут є лавочка, або провести собі тут якусь класну міні-фотосесію. Ця будівля, яка знаходиться позаду мене, є однією із найвідоміших будівель Едмонтона. І це не дивно, тому що тут така красива архітектура, сади довкола, парки і навіть басейн, в якому я просто зараз стою, але, правда, його вже вимкнули, він працював влітку. Влітку тут дітки любили мочити ноги, бавитися. І позаду також знаходиться ще один фонтан, але зараз він також вимкнений.
Будівля легіслатури – це одна з головних архітектурних пам'яток Едмонтона.
Можливо, ви думаєте, для кого ми знімаємо цю будівлю, якщо про неї і так всі знають. Але багато хто приїжджає з Калгарі, з інших міст в Едмонтон. І часто нас запитували, куди ж піти, тому що в Ютубі немає таких детальних відео, і ми вирішили зняти такі прям локації і популярні, і не дуже популярні в Едмонтоні. А ця будівля супер популярна, тому що тут часто і весільні зйомки влаштовують, і різні-різні зйомки, особливо коли тепер відкрили ще цей доступ з колонами, тому що його реставрували рік. То це така дуже красива локація, і тут багато де можна погуляти. Тому обов'язково, якщо приїдете в Едмонтон, зайдіть і подивіться на цю локацію. Позаду мене неймовірної краси парк, де неймовірний захід сонця. Повірте мені, зараз ви самі це все побачите, тому що там є такий горбочок, де багато молоді любить сідати і спостерігати за красивим заходом сонця, а також їсти морозиво, яке продавали ось тут неподалік, зараз його вже немає, тому що на вулиці осінь, але все одно тут не менш красиво. А позаду мене зараз знаходиться оглядовий майданчик. І тут якраз таки і видно захід сонця. Тут ми бачимо поляну і багато завжди вільних лавочок, де можна посидіти і просто покайфувати, насолодитися цією природою.
River Valley Overlook – одна з найкращих панорамних точок Едмонтона. Звідси відкривається захопливий вид на долину річки, сучасний даунтаун і нескінченні зелені простори міста.
Вулиця White Avenue, також відома як 82 Авеню, є найжвавішою і найісторичнішою вулицею Едмонтона. Вона розташована в районі Олд Страткона, і тут є багато історичних будівель, готелей, ресторанів, кафе. І взагалі вона є такою молодіжною. Якщо порівнювати з Україною, то це щось таке, як наша 100-метрівка.
White Avenue – це одна з найпопулярніших вулиць міста, яка славиться своїм креативним і живим настроєм. Тут розташовані магазини, галереї, ресторани та численні бари, де зібрано все, що може зацікавити любителів культурного життя та активного відпочинку.
Ми знаходимося на вулиці White Avenue, і просто подивіться, яка зараз тут краса, справжня зимова казка. Зараз ми знаходимося в унікальному місці, це музей під відкритим небом. І він справді під відкритим небом, тому що ззаді нас проїжджа частина. І цей музей, зрозуміло, що працює 24/7, вхід сюди вільний. І, до речі, його створили волонтери. Уявіть собі, наскільки це круто, коли людина щось придумала і вона захотіла просто зробити це і покращити своє місто. Виявляється, раніше отакі неонові вивіски були на кожній будівлі. В 20 столітті це був must have. І їх використовували усі, ну але до нашого часу це не дійшло, тому що це дуже дорого. Але волонтери вирішили зберегти цю історію, і вони взяли старі вивіски зі старих будівель, зі зруйнованих будівель, відновили їх. І взагалі все почалося тут з 8 вивісок і доросло аж до такого масштабу. Наскільки це круто бачити зараз ось такий от музей. Дякуємо вам за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, адже попереду вас чекає багато цікавих випусків. Наступний випуск плануємо зробити про іншу частину місць міста, які не показали в цьому відео. До речі, якщо у вас є такі місця, які б ви хотіли побачити в наступному випуску, напишіть про них в коментарях.